Всім привіт, котята! Зараз два часа вечора. Я проспала п'ять годин і зараз мені потрібно прибрати весь дім, тому що у мене вдома срач. А якщо ви виділи прошле відео, то ви знаєте, що сьогодні я в четвертій годині ранку вирушаю на зимовий курорт. Тому раджу подивитися прошле відео, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео з отпуску. Давайте не будемо затягувати і поскорее начнем. Всім приятного просмотра. Всім дякую за перегляд. Не пропускайте третю частину моїх канікул і отпуску. А всім пока!